Привіт! Нереально цікава задача. Читаємо умову і будемо розбиратися. По-перше, якщо нас запитують ймовірність, це 100% у нас працює ця формула. Тут у нас М кількість сприятливих випадків, а М це загальна кількість рівноможливих випадків. Ну, а це така дивна схема, яку я побудувала. У нас є 6 різних смуг, у нас є 6 літаків, які можуть сісти на одну з цих смуг. 6 літаків, 6 смуг, тому загальну кількість ми рахуємо як 6 факторіал, тобто перестановка. Загальна кількість це N, це 6 факторіал, це 1 помножити на 2 помножити на 3, на 4, на 5, на 6, значить 120 помножити на 6, 720. Ось так. Порахували. Окей, а тепер нам треба знайти М. Дивіться, ось наші два літака, які нас цікавлять, можуть сісти тут і тут. Тобто вони можуть сісти ось так або ось так. Давайте подумаємо, якщо вони сіли ось так, оці чотири позиції, тут можуть оті, що залишились літаки, переставлятися, мінятися місцями. Ок. Тобто наше М дорівнює, якщо вони міняються місцями, це 4 факторіал. Тобто, якщо оці стоять ось так, ці міняються місцями, це 4 факторіал. Але оці можуть помінятися місцями, і це буде ще 4 факторіал. Тобто 4 факторіал – це 1 на 2 на 3 на 4 – це 24. Значить, ось тут у нас 24 плюс 24 – це 48. Залишилося все укомплектувати ось сюди. P від А дорівнює в чисельнику 48, а в знаменнику 720. Тепер залишилося скоротити.